Довбуш, який вийшов у прокат двадцять четвертого серпня, став найбільш касовим ігровим фільмом року, за перший місяць показу зібравши понад сорок три мільйони гривень. Для створення фільму «Довбуш» режисера Олеся Саніна зйомки почалися вже у дві тисячі вісімнадцятому році, і бюджет фільму склав сто двадцять мільйонів гривень. Перше, про кого я хочу вам розповісти, це режисер цього фільму Олесь Санін. Його остання картина запам'яталась багатьом, але не мені, бо мені тоді було шість років, а вам скільки? А взагалі я подивився фільм «Поводир» у дві тисячі двадцять другому році, і фільм мені дуже сподобався, особливо гра акторів. Є й більш рання робота «Мамай» дві тисячі третього року. Тож, як підкреслили блогери, його фільми виходять раз на десять років. Тому люди так чекали виход фільму «Довбуш». Ну і тому, що цей фільм найдорожчий український фільм. Сам знімальний процес розпочався у дві тисячі вісімнадцятому році. Цей фільм знятий на основі фактів, проте не є біографічною картиною про братів Довбушів. Сам сюжет фільму ви можете подивитись у більш відомих блогерів, таких як Geek Journal та Загін кіноманів. Ну і, звісно, якщо ви подивитесь саму картину. А я починаю топ п'ять фактів про фільм «Довбуш». Факт номер один. У Олекси Довбуша, легендарного опришка, був брат Іван. Факт номер два. Це не перший фільм про Довбуша. Перший фільм був знятий у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, радянсько-український фільм кіностудії Олександра Довженка.
В нього є ніж, на якому більше двадцяти імен вигравіювано. Це ті імена, яких, людей, яких вбито цим ножем. І цей ніж зберігається в Краківському музеї, справжній ніж. Отже, це справжній персонаж.
Знову ж таки, багатьом сподобався і брат головного героя Іван. Дуже природньо втілив гуцульський акцент.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
До речі, Гнатковський – це театральний режисер Франківського драмтеатру. І плюс це його кінодебют. Непогано, правда? Факт номер чотири. Аутентичний одяг та аксесуари Гуцульщини трьохсотлітньої давнини – все це масштабна робота художниць по костюмах Галли Отенко та Марії Керо, які поєднали історію, епоху та місцевість. Всі костюми для Довбуша шили з нуля, вишивали вовняними нитками, які виготовляли і фарбували давнім способом, натуральними барвниками. Всі тканини домоткані, теж фарбовані за давньою технологією. Адже штучна фарба надає ненатуральний колір. Старим способом робили постоли. Факт номер п'ять. Зброя. Окрема увага творців фільму була сконцентрована саме на ній. Були спеціально виготовлені бартки, ножі і пістолі. Акторів навчили бездоганно володіти ними протягом шести місяців.
Знаєш, як то зробити?
Жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
Княжно, це є війна.
Za zwycięstwo!
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Ну і, звісно, бонус-факт. Матеуш Костюкевич вдягнув український прапор на премію «Оскар» дві тисячі двадцять другого року. Точніше, не вдягнув, а наліпив на свій піджак.